Я вважаю, що було вікно дев'яностий, дев'яносто десь другий, третій роки, де я можу вже стверджувати все-таки, я раніше також не знав. У мене було таке переконання, що вони тільки нам руки виламували, щоб, <laughs> значить, ну, образно кажучи, щоб ми стали там, не мали власності ядерної зброї, щоб це все сконцентрувалося як помилково, як визнав зараз президент колишній Білл Клінтон, що помилково, що Росії це віддали.
Клінтон,
Да. Так от, була у нас можливість. Була, я точно знаю, бачив в архіві документи. Єдине, в чому проблема була серйозна, коли розмовляли з сенатором Лугаром покійним, він казав одну фразу, і він мені дозволив про це говорити. Він не розумів і казав, що ви з вашого боку не виставили якось зрозумілих безпекових позицій.
та позиція.